Ви теж думаєте, що без ідеального робочого місця майстру-хендмейдеру неможливо створювати шедеври і продавати. Я вас вітаю! Мені це дуже знайомо, я теж тривалий час жила в цій ілюзії. До речі, працювала я тоді за столом, якому років 50, ну добре, 40 так точно, і він взагалі не надихав. Але саме за ним я приймала перші свої замовлення, перші гуртові замовлення. Продавала я, сидячи за ним, і розвивалася як майстер. І тільки з часом я із задоволенням дозволила собі облаштувати своє робоче місце. Я тривалий час мріяла саме про білий стіл. І це було найкраще моє рішення, це правда. Але найкращі свої фотографії, найкращі роботи, флагманські продукти, прикраси, які і досі у мене замовляють, я зробила не за цим столом. Нехай відсутність певного комфорту не зупиняє вас ані в творчості, ані в розвитку, ані в продажах. Тому що робоче місце не створює майстра, майстер створює певну атмосферу тут, на робочому місці. А от затишний простір – це лише питання часу.